Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, а саме відділ товарів для дому Деко. Покажу вам асортимент бюджетного базового посуду для дому та бізнесу. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Давайте сьогодні подивимось посуд для хорики. Це професійний посуд, посуд для бізнесу, для кафе, ресторанів, готелів. Але, в принципі, <laughs> ніхто ж не забороняє купувати такий посуд і для дому. Тим паче, це такий класичний базовий білий посуд за доступними цінами. Почнемо з верхньої полиці. До речі, це бренд Origami, виробник Китай, і весь посуд зроблений з порцеляни. Ось така чашка великого об'єму, 460 мл, коштує 149 гривень. Дуже файна знижка, 1%. Далі соусник. Подивіться, який гарний соусник. Мені подобається така форма. Об'єм 250 мл. Дуже приємна ціна 129 гривень. Заварник, об'єм 1 літр 100 мл. Вартість такого 459. І є меншого об'єму. Такий самий об'єм 850 мл, 359 гривень. Ось так виглядає заварник. Тарілка квадратна 299 гривень. Розмір 26 на 26 сантиметрів. Круглої форми тарілка коштує 239 і діаметр 28 сантиметрів. Ось така кругла тарілочка, квадратна тарілочка, ось така. Менажниця дерев'яна 449 гривень на 5 секцій і розмір 25 на 25 сантиметрів.
Ось така тарілка 299, прямокутна, глибока. Дивіться, яка симпатична. Можна в ній подавати різотто, пасти різні, в принципі, і перші страви. Так, це такий самий заварник, ті ж самі тарілочки. Ось знайшла салатник еліпс. Розмір 21 на 17 і на 7 сантиметрів. Вартість 212 гривень. Овальної форми. Маслянка з кришкою заокругленої форми 230 гривень. Симпатично. Ось так виглядає без кришечки. Досить великого розміру. 21 на 13 см і висота 6 см. І маслянка прямокутна 299 гривень. Ось так виглядає. Розміри цієї маслянки 21 на 15 і висота теж 6 см. Зараз підійму кришечку. Така маслянка. Тарілка діаметром 20 см. Кругла, така сама, як і велика, тільки меншого розміру. Вартість такої 129. Бульйонниця з ручками об'ємом 250 мл 109 гривень. Ось така тарілочка, блюдо. Салатник прямокутний, 18 на 10 см. Не бачу цінника. Зараз подивлюсь. 99 гривень вартість такого салатника і розмір 18 на 10 сантиметрів. Бульйонниці я вже ці показувала по 109 гривень, і є до них блюдця ось такі по 79 гривень. Або можна використовувати під чашку. Ось дивіться, такої форми є бульйонниця. Об'єм 260 мл, вартість 119.
Молочник 310 мл і ціна 139. Є маленький на 100 мл, вартістю 89. І є ще ось такий молочник, стильний, незвичної форми, 200 мл, 129 гривень. Цукорниця з кришкою 200 мл, 129 гривень. Така кругленька, скошена ручка. Серветниця прямокутна 77. Сільничка пряма 49. І в таку саму вартість коштує ємність для перцю. Вони однакові, для перцю має дві дірочки, для солі три. Ось кришечка, яка відкривається і туди засипаються спеції. Сільничка ось така ще є, теж 49 гривень. Точніше, це для перцю, а для солі от. І це ємність для зубочисток. Підставка для зубочисток. Салатник прямокутний, от він такий. Не можу дістати, бо він заповнений. 159 гривень, розмір 18 на 13. І підставки для паличок 19 гривень. Чашка 220 мл, 89. Ось така. Далі блюдце під чашку 89. Ну, я показувала, вони ще підходять і для бульйонниць. Чашку цю показувала. Чашка маленька, 90 мл, 59 гривень. Є ще ось така 340 мл, 129 гривень. Серветниця є такої форми, симпатична, 149.
Салатник, ось такий маленький, називається салатник. Це скоріше для соусу, ємність 49 гривень. А є ще ось такий салатник на ніжці 79, об'єм 460 мл. Менажниця на дві секції, ось така, 49 гривень на 50 мл. Салатник квадратний 99, 300 мл. Можна також використовувати для соусу. Є ще ось такої форми. 79 гривень, 170 мл. Це, до речі, цукорниця прямокутна. І є ще ось такої форми. Теж ємність для цукру 195 мл об'єм і ціна 89. Салатник 9 на 9 см 69 гривень, 140 мл. І ось такий салатник на 575 мл 119 гривень. Блюдо овальне розміром 40 см 209 гривень і розміром 30 см 109. Це, напевно, 30 см. Так, блюдо прямокутне, ось таке пласке. Розмір 25 на 14, 169. Розміром 30 на 12 в таку саму вартість. Ось дивіться, більшого розміру. Є ще таке саме блюдо розміром 36 на 14 см за 229. 31 на 18 239, ось таке. І прям величезне 35 на 20 см 309. Ось такі тарілки з ємністю для соусу. Блюдо прямокутне з соусником. Тут цінника немає, але я відсканувала 299 гривень вартість такого. Розмір 30 на 20 сантиметрів. Кружка 280 мл, 99 гривень. Підставка для сільнички та перечниці 59 гривень.
Ось можна зібрати набір, поставити ємність для солі, перцю та підставку для зубочисток. Соусник 115 мл. Ось такий маленький з кришечкою 99. Також в цю ціну ось такий соусник на 90 мл. Чашка на 250 мл 99. Є ще ось така цукорниця, але немає цінника. Салатник прямокутний 159, 18 на 13 сантиметрів. Так, це кришечка, напевно, ні, не звідси. Салатник Еліпс 800 мл 212 гривень. Ну, є маленький на 400 мл за 159. Блюдо кругле. Ось таке. Ага, це овальне. А тут цінники на кругле. 159 гривень ціна такого. І розмір 24 на 18. Блюдо квадратне з низьким бортом 21 на 21 сантиметр. 229 гривень його ціна. Є більшого розміру 25 на 25, 269. Менажниця на три секції 349. Ось така. Є ще менажниця овальної форми, теж на три секції. І вартість такої 309. Розмір 30 на 25 сантиметрів. Тарілка супова, дуже важка, до речі, така величезна. Об'єм 380 мл, діаметр 27, 249 гривень, товстенька. І є ще тарілка глибока, ось така, 349 гривень. Її ціна. Можна використовувати для пасти та різотто або для перших страв. Блюдо з соусником меншого розміру є 199.
Салатник трикутної форми. Ось такий, дивіться. 2 літри об'єм, 25 на 25 сантиметрів, 409 гривень. Такі салатники на літр 750 мл 269 гривень, діаметр 21 сантиметр. І є ще ось такої форми салатник, листочок, салатник листок. 1 літр 350 мл, 339 гривень. Цікава форма, симпатична. Блюдо прямокутне вузьке, 169 гривень. Ну і з такого посуду це все. Давайте ще подивимось кухонні миски. Ось така, об'ємом 750 мл, 15 сантиметрів, нержавіюча сталь, до речі, дуже легенька. Бренд Up, це бренд Епіцентру, коштує 85 гривень. Така сама на літр 600 мл діаметром 19 см коштує 140. Є велика за 335, майже на 5 літрів, 4 літри 750 мл, діаметр 28 сантиметрів. Є ось такі миски. Це вже бренд Фламберг. Миска на 2 літри, діаметр 20 сантиметрів. 145 гривень. Більшого розміру 172 гривні, діаметр 22 сантиметри і 2,6 літри. За 196 можна придбати таку саму на 3,4 літри. І є за 232 гривні, діаметр 26, 4,3 літри. Ось я знайшла найбільші на 8 літрів 400 мл, діаметр 32 см, 356 гривень.
Так, і тут на 8,4 за 311. Далі мисочки з гумовим дном, щоб не ковзали. Теж нержавіюча сталь, бренд Фламберг, вартість 329, об'єм 2,5 літри. Є об'ємом 4,5 літри за 425 гривень. Ось такі 195, широкі, 30 сантиметрів і об'єм 4,100, 215 на 5 літрів 100 мл і діаметр 32 сантиметри. І є ще більшого розміру, 5 літрів 850 мл, 34 сантиметри за 255 гривень. Маленькі є. Ось така миска для змішування, 18 сантиметрів, 790 мл, 65 гривень. Є трошки більшого розміру, далі на 20 сантиметрів за 75, 22 сантиметри, літр 650, 105, за 125 на 2 літри 150 мл. Так, 150 гривень, 2 літри 600 мл. 175 гривень, 3 літри 400 мл. І 195 гривень, 4 літри 100 мл. Це сито, теж з нержавіючої сталі. Маленьке 145 гривень, середній 219, ось розміри. І велике 209, 24 на 6 сантиметрів. Є ще сито друшляк, ось таке легеньке, з дерев'яною ручкою, пласке дно. 143 гривні, це діаметр 22 сантиметри і діаметром 18 сантиметрів коштує 123 гривні.
Є набори. В наборі 3 сита, ручка металева, бренд Фламберг і вартість такого 299 гривень. Стакан високий, 270 мл, 29 гривень. Такий стакан коштує 36 гривень, теж 270 мл. За 29 гривень можна придбати ось такий стакан 285 мл. 65 гривень ось такий великий на 420 мл. 34 гривні такий 285 мл. 220 мл високий, циліндричної форми, 61 гривня, 39 гривень такі стакани, 380 мл, такі 84, 330 мл, 59, о, важкі, 355 мл, по 49 люмінарк, 200 мл, 49 гривень стакан для води 325 мл і по 39 ось такі високі 330 мл. Є ще ось такі 49,90, таке блакитного кольору скло. Є ще ось такий варіант. Тут, до речі, об'єм 370 мл, тут 360. Ой, ось ці цікаві, дивіться. 59 гривень, 460 мл. Ось ці теж цікавої форми. Високі коштують 62 гривні, 400 мл. І такі самі низенькі 59 гривень, 325 мл. Є ще ось такі за 63. Ось такі на 532 мл 54 гривні, 380 мл 39, 38 гривень на 400 мл.
І такі по 49 на 360 мл. А я вам їх показувала. Ось вони. Високі я вам ці показувала, є ще такі самі низенькі на 400 мл 55 гривень. Напевно, на цьому буду завершувати відео. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю всім гарного настрою та вдалих покупок. До нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.